Міжнародна наукова конференція «Професійна мистецька освіта і художня культура» була започаткована в університеті Грінченка в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року і за десять років свого існування стала потужним науковим форумом, куди щорічно збираються дослідники з різних мистецьких осередків України, Європи, Канади, Ізраїлю та інших країн світу. Ідеологом, організатором, модератором цього наукового заходу є Ольга Миколаївна Олексюк, завідувач кафедри музикознавства та музичної освіти, доктор педагогічних наук, професор. За роки існування конференція стала брендовим заходом, де на пленарних засіданнях і дискусійних платформах відбувається розгляд актуальних пріоритетних питань у потужному науково-експертному середовищі за участю корифеїв у галузі професійної мистецької освіти і художньої культури, представників провідних наукових шкіл, відомих науковців, а також аспірантів і магістрантів, які лише розпочинають свій поступ у науковому середовищі. Міжнародна конференція «Професійна мистецька освіта і художня культура» стала науковою платформою для представлення досліджень з Литви, Польщі, Словакії, Австрії, Ізраїлю, Канади, Молдови та інших країн світу. У різні роки учасниками конференції були знані науковці Ядвіга Окила-Зроски, Малгожата Каньовська, Олександра Земан, Войтех Марквіца з Польщі, Іонас Кевішас та Ірена Навіцкене з Литви, Макс Штерн та Ніца Давідович з Ізраїлю, Павло Босий з Канади, Тетяна Комендант та Андрій Друце з Молдови та інші. Прикрасою пленарних засідань конференції є постійні партнери Ольги Олексюк та університету Грінченка з десятирічним стажем Ганна Карась, Сергій Шип, Олена Реброва, Галина Локарєва, Ярослав Сверлюк, Володимир Черказов, Вікторія Тушева та багато інших. Протягом років утворилося авторитетне коло однодумців. Колеги з міжнародної наукової спільноти та українські вчені готові ділитися своїми актуальними дослідженнями і в сучасних, непростих умовах. Навіть у воєнний час в конференції беруть участь понад сто двадцять учасників, а сумарна кількість вже давно перевалила за тисячу. Щорічно у конференції розширюється коло учасників. Конференція залишається вірною своїм традиціям, відкрита для позитивних змін та поступу перетворень.
Десята ювілейна конференція, третя, яка проводиться в умовах війни в Україні, четверта в умовах онлайн формату. Нова реальність певним чином зблизила її учасників, а нові технології та можливість зустріти однодумців, перебуваючи в будь-якій точці світу, скоротила відстань. Вітаємо всіх учасників десятої ювілейної міжнародної конференції «Професійна мистецька освіта і художня культура». Бажаємо успішної, плідної роботи, генерації нових ідей, вдалих доповідей та цікавих дискусій.